Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Окрім презентації нових автобрендів, у Chery вирішили і візуально дивувати шанувальників своєї марки. У Chery продемонстрували міцність кузова електрохетчбека Chery Ant за допомогою військової техніки. На даху чотирьох таких електромобілів поставили китайську версію радянського танка Т-54. Його вага понад 35 тонн. Як бачите, стійки даху витримали таке навантаження. У Chery стверджують, що кузов моделі Ant на 69% розроблений із суперміцного сплаву алюмінію 6000 серії. Залишається додати, що вартість цього електросітікара стартує від 9 тисяч доларів. Його батарея ємністю 30 та 38 кВт годин забезпечить пробіг на одному заряді 236 та 320 км відповідно. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Як це зробити, ми вам з радістю розповімо. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті voltauto.com.ua. Одна з найбільших автомобільних компаній Китаю, Dongfeng, розпочала виробництво та продаж справжнього електричного позашляховика. Знайомтесь, електромобіль Mengshi M-Hero 917. Його збирають на новому заводі в провінції Хубей, який належить Dongfeng. Автомобіль створений за мотивами концепту M-Terrain, який ми вперше побачили минулого року. У тому ж 2022-му Dongfeng створила новий суббренд Mengshi, який випускатиме лише електричні позашляховики. Назву з китайської можна перекласти як воїн, сміливець та відважний. Зазначимо, що авто з лінійки Mengshi вперше з'явилося саме під логотипом Dongfeng і спочатку копіювало модифікації американського позашляховика Hummer. 2022-го, мабуть, уже був сенс виділити цю лінійку в окремий бренд і надати їй оригінального вигляду. Тим паче це треба було зробити, зважаючи на плани Dongfeng зайняти сегмент справжніх електричних позашляховиків. На китайському ринку Mengshi M-Hero 917 доведеться змагатися з ще молодим брендом YangWang та його першим позашляховиком U8. Як ви пам'ятаєте, це окрема автомобільна марка, але вона створена повністю на виробничій базі найдорожчого автобренду електроавто в Піднебесній – компанії BYD. Якщо брати світовий ринок, то тут дороги двох китайських позашляховиків розходяться, так як Mengshi позиціонуватиме своє авто як рівню американському Hummer, а перша модель від YangWang намагатиметься зайняти місце класичного німецького Geländewagen, а саме його вже анонсовану електричну версію Mercedes EQG. Серійний Mengshi M-Hero 917 має такі габарити: 4 метри 99 сантиметрів – це його довжина, 2 метри і 8 сантиметрів – ширина та 1 метр 93 сантиметри – його висота. Колісна база 2 метри 95 сантиметрів.
Позашляховик побудований на оригінальній платформі Мора. На його борту 4 електродвигуни. Кожен працює на своє колесо. Їхня сумарна потужність 800 кВт або 1088 кінських сил. Пробіг на одному заряді батарейної версії поки що не озвучений. Також є й електрична версія з ДФЗ-мотором, який працює як генератор електроенергії. Загальна потужність двигунів такої версії 600 кВт або 816 кінських сил. 197-сильний турбований паливний двигун може виробити струм, якого буде достатньо на 800 км пробігу. Яка ємність батареї, що встановлена в такій версії, даних поки немає. Враховуючи призначення та технічні характеристики, можна легко стверджувати, що M-Hero 917 стане одним із найдорожчих китайських позашляховиків. Його ціна стартує з 700 тисяч юанів або близько 120 тисяч доларів. Загалом компанія Mengshi, а по суті Dongfeng, планує продавати 1500 електропозашляховиків щорічно. Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.